Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вам пропоную пограти зі словами і звуками. Я вам нагадаю, голосні звуки позначаються кружечком. Це звуки А, О, У. Тверді приголосні позначаються однією рисочкою. Це Б, М. А м'які приголосні позначаються двома рисочками Б, М. Звуків в нас багато, і вам треба бути уважними. Ваша мета – правильно підібрати схемку до картинки. Щоб це зробити, давайте викладемо схемку слова сир. С – твердий звук, И – голосний, Р теж приголосний. Ось ми виклали схемку. Яка підходить схемка до слова сир? Ось ця. Правильно. Хто намальован на цьому малюночку? Слон. Давайте викладемо схемку слон. Перший звук С, другий Л, О, Н. Ми виклали з вами схемку слова слон. То яка схемка підходить? Ось ця. Прибрали. Молодці. Давайте закріпимо. С, Л, О, Н. Слон. Молодці. І ще в мене є один малюночок. Що намальовано? Лист. Давайте викладемо схемку слова лист і знайдемо правильну схемку. Л, И, С, Т. Лист. Яка буде правильна схемка? Ось ця.
Давайте ще раз закріпимо. Л, И, С, Т. Лист. Молодці. Малята, ми з вами виконали завдання. Ви молодці. Дякую за увагу. До побачення.